Червоні, сливові, бордові, коричневі комбо для губ косметикою Topface. Почну з механічного олівця нуль нуль вісім, це той самий колір, який важко знайти і навіть в тушовці самостійно виглядає супер. А якщо додати помаду нуль нуль п'ять, то це ідеальне коричневе комбо з пильно-рожевим підтоном. Для любителів яскравих варіантів червоне комбо з помаранчевим підтоном. І до олівця у нуль сімнадцятому відтінку створена помада у нуль нуль шостому кольорі. Навіть такі яскраві відтінки лягають рівномірно, ніяких плям на вустах. В наступному комбо буду використовувати олівець у дереві нуль чотирнадцять. Цей варіант неначе червоне вино разом із помадою у нуль десятому відтінку. Також подобається, що олівці та помади доступні всім, бо мають бюджетну ціну, але зовсім не поступаються люксу, бо виглядають дорого на вустах. Далі використовую механічний олівець нуль одинадцять. Дівчата-хлопці, колір шикарний, неймовірний. А якщо додати помаду також у нуль одинадцятому відтінку, вийде коричнево-бордове комбо з теплим підтоном. Чесно кажучи, я в захваті, мені дуже сподобалось. А зараз буде ідеальний варіант червоних губ. Механічний олівець нуль нуль дев'ять також гарно виглядає і самостійно, а з помадою нуль дванадцять це той самий колір класичного червоного і, що дуже круто, візуально вибілює зуби. Також покажу помаду у нуль нуль четвертому кольорі і наносити буду самостійно, без олівця. Насправді сказати, не наношу ніколи помади самостійно, але ці від Topface мені подобаються і без олівця. Навіть нуль нуль восьмий відтінок у сливовому кольорі лягає рівномірно, яскраво і чудово виглядає на вустах. Зберігай, щоб не загубити, і напиши в коментарях, яке комбо сподобалось тобі найбільше.